Добрий ранок, друзі. І ви знову на сільському подвір'ї. Сьогодні субота і у нас сьогодні зима. Як би це показати? О, отака зима. Звичайно, під ногами болото. Ось такі калабані. Звичайно, перейти немає куди, тільки в резинових чоботах. Отаке за... забурмосилося. Нічого на сьогодні не обіцяють доброго. Дощ снігом. Сніг уже починає прилипати до кропиви. На вулиці холодно. Капець. Я в зимовій куртці, бо мені далеко йти. Ну і холодно. Дивіться, який сніг. О, закінчилися мої теплі дні, які я дуже люблю. Не люблю таку погоду. Від слова взагалі. Люблю літочко, тому що я літна і люблю літочко. Не люблю таку погоду. Але у природи немає поганої погоди. Що зробити? Нічого. І це переживемо. Дивіться, яка пані кропива припало снігом. О, зима, зима. Чоловік мене знову підводить забрати чоботи з півдороги. Бо резина то є резина, в ноги зимно. Тому якось так йдемо. Йдемо, місимо болото. Я в резинових чоботах, він в резинових чоботах. Місимо болото. Ну, але нічого не зробимо. Ми собі самі вибираємо шлях, який ми маємо пройти. Як тобі сьогоднішня погодка?
А, погода капарна.
Капарна погода. Нічого. Але ми цей заміс перемісимо сьогодні. Тримай, тримай кросовки, бо мені незручно. Ой. Давно вже так чоловіче не йшли, щоб у сніг, сніг зверху падав, а ми під парасолями. <laughs> Болото, болото, болото. Кругом болото. Пані кропиву присипає снігом, сніжком. Ой, Боже. Треба дивитися під ноги, аби не впасти ще. Не дай Боже. Ой. Пів дороги болото, а пів дороги людської дороги. Там буде краще. Тут гірше, там краще. Ой, Боже, Боже. Оце біда. Нема кому зробити це діло. Добре. Руки холодно телефон тримати. Тому якось так. Калабанька на калабанці, сніг з дощем, парасоля на голові, але на роботу ніхто не відміняв ходити. Чоловіче, не хочеш за мене на роботу?
Я собі сама.
Ага, сама. Добре. Десь яка тут файна травичка. Я хоч не люблю цю погоду, але подивись, яка файна. Сюди подивись. Знаєш? Але вживу ще краще. Біленька. Біленька, о. В сусідньому селі пилить хтось дрова. Так що зима буде. Рано чи пізно воно все рівно буде. Чого на тебе се злостити? На тебе нема чого се злостити, ти безневинна людина. <laughs> Яке болото.
Гайди.
Ти мені чобітки несеш, верніше чоботи їдуть на моїх ногах. Але ти їх забереш. А де тут треба водичку цю спустити? Ну, а що ні? Кинь мої кросовки туди в колобаню. <laughs>
Гайди.
Най поплавають. Зараз на гору війдемо та й. А може тут перезуюся під горбом? Та я піду, а ти вернешся додому. Тоже не маєш коли ходити, треба їсти давати. А такі то справи. Такі то справи. Гора, гора, моя задишка.
Так, відправила чоловіка додому. На парасолю снігу налипло. Дивіться. Ой, але не хочу, щоб куртку мочити, бо сніг такий гарненький пустився. Отака сьогодні перший день, можна сказати, зими. Отака красота. Повторюся, я не люблю таку погоду. Я люблю, нехай вже буде сніг, але щоб був морозець, і це все замерзло. І, і це би було добре, і це би була красота. А то порозкисало болото і виходить ще гірше під ногами, як то, що в дощ. От такі, друзі, справи сьогодні. Сьогодні субота. Боже, яке сьогодні число? вісімнадцяте, по-моєму. А, вісімнадцяте. Так, вісімнадцяте листопада у нас уже початок зими. Але це ненадовго. Далі обіцяють сонечко. Ранки будуть холодні, але на день обіцяють сонячно. Тобто то сонячно, то хмарно з проясненнями. Якось так. Коротше, таке собі. От такі справи. Всім гарного, спокійного дня суботнього, мирного неба. Надіємося, молимося. Молимося до Бога, дякуємо нашим захисникам, що ми сьогодні встали, відкрили очі. Ось такі справи. Отаке небо захмурене, сіре снігом. До побачення, до нових відео.